Вітаю, друзі! Сьогодні печемо манник – класичний український десерт. Десерт без зайвих клопотів. Ніжний, солодкий, ароматний, він ідеальний для домашнього чаювання. Повний список продуктів читайте на початку та внизу цього відео. Тож готуємо разом! Розпочинаємо з підготовки сухих інгредієнтів. До 80 г просіяного борошна додаємо 10 г розпушувача та 200 г манної крупи дрібного помелу. Все ретельно перемішаємо. Манка послужить основою десерту, надаючи ніжну текстуру та горіховий аромат. Борошно додасть еластичності, формуючи ніжну текстуру, а розпушувач підніме тісто, роблячи манник повітряним. І коли все добре перемішали, переходимо до підготовки яєчної суміші. У чисту миску розбиваємо 3 курячих яйця. Для збалансування смаку додамо дрібку солі, потім висипаємо 180 г цукру і за допомогою міксера збиватимемо до отримання однорідної маси. Важливо не збивати яєчну суміш до пишних піків, а лише до повного розчинення цукру. Це допоможе нам досягти ніжної текстури готового манника. До збитої яєчної суміші додаємо 250 мл кефіру для вологості та ніжності, 50 г сметани для більш вершкового смаку, 50 мл олії без запаху. Вона зробить тісто і повітряним, і додасть більше вологості. Та 5 г ванільного цукру для приємного аромату. Знову збиваємо міксером до отримання однорідної маси. Коли рідка суміш стала однорідною, обережно додамо до неї суху суміш з борошна, манки та розпушувача, яку ми підготували раніше. За допомогою силіконової лопатки акуратно перемішаємо всі інгредієнти до повного з'єднання. Дбаємо про те, щоб у тісті не залишилося грудочок. Для додавання свіжості та цитрусових ноток додамо до тіста цедру половини лимона. Якщо бажаєте, можете експериментувати зі смаками та додати цедру мандарина, різноманітні сухофрукти або горіхи за своїми вподобаннями. Готове тісто залишимо на 20-30 хвилин, щоб манка розбухла, а борошно активувало клейковину. Це дозволить нашому маннику стати більш ніжним та повітряним. Перш ніж переходити до випікання, попередньо підготували форму, в якій будемо випікати. Змастили її вершковим маслом, а потім обсипали борошном. Можна і манкою. Цей простий крок допоможе запобігти прилипанню тіста до форми та полегшить виймання готового манника.
Ще раз акуратно перемішуємо тісто, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілилися. І виливаємо його у підготовлену форму, розрівнюємо поверхню. Випікати будемо у розігрітій духовці до 190 градусів протягом 30-35 хвилин. Однак час випікання може варіюватися залежно від особистостей вашої духовки та розміру форми. Готовність манника можна перевірити дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить сухою, випічка готова. Даємо йому хвилин 5 охолодитися в формі, а потім дістаємо з форми, посипаємо цукровою пудрою, нарізаємо та смакуємо. Манник – це один з найпростіших у приготуванні десертів. Він ніколи не буває сухим. Його волога текстура робить ідеальним до чаю, кави чи склянки молока. Готуйте з любов'ю та їжте смачно! Дякую вам за вподобайки, коментарі та теплі побажання. Всім миру та добра!